Міражі, міражі вже в Україні, русофоби сидять в кожній кабіні. Міражі розбомблять всіх їх там нетів, від русні очищаючи планету, дим над болотом.
Що йде, там їбане, вже горить шота. Що йде, там їбане, вже горить шота.
Міражі, міражі та F-16 дуже швидко дадуть русні просраться. Ось такі літаки вже в Україні. Всім кацапам пизда гряде віднині, дим над болотом.
Що йде, там їбане, вже горить шота. Що йде, там їбане, вже горить шота.